Всім привіт! Сьогодні хочу вам зробити огляд своїх інжирів. Восени я отримала посилочку з Фейсбуку, однієї жіночки з Фейсбуку, і вона мені прислала п'ять гілочок, п'ять різних гілочок інжиру. Я їх поставила на одні поставила на укорінення в водичку, а інші посадила зразу в горщики і занесла в неотоплюваний підвал. І ось ми бачимо <clears throat> на сьогодні ось такі гарні пагінці. Найбільший прирост і листочків кримського чорного, Брунсвік, ну, він чомусь міленький, мабуть, це така особливість сорту. <clears throat> Це далмацький і е, медовий. А ось ті, що були посаджені в ґрунт відразу і поставлені у підвал. Саме є такий у нас це кримський чорний, чомусь він, ну, є, так, ось, вроді б то як просинається почка, але, ну, не дуже. Тоже в поганому стані у нас це далмацький. Ось, при тому, що той, що укорінювався в воді, зовсім не пустив корінчики. Так, це у нас ось Брунсвік. Це ось медовий. І це у нас такий, також Брунсвік. Ну, ось бачимо такий результат на дев'ятнадцяте січня. <clears throat> Так, ці вазончики йдуть знову в підвал, ну, а ці на підвіконня. Вирощую просто на підвіконні, без жодної досвідки, просто світовий день, і маємо ось такий результат. Ну, будемо наблюдати далі.